Бенфіка, Барселона. Орли проти каталонців. Це протистояння дійсно дуже цікаве. Барселона вже дуже крепко, скажімо так, стоїть на ногах. Вони прямують прямо до фіналу Ліги Чемпіонів.
Міцно.
Міцно, так, міцно стоять. Тому що якщо глянути на їх сітку, то там не дуже складна ситуація, мабуть, одна з найлегших.
Так, я дуже хочу подякувати FIFA, UEFA, там хто за це відповідав, що у Барселони така легка сіточка. Я думаю, що в полуфіналі з Інтером зарубимося дуже жорстко. Бенфіка, Барселона, Барса фаворит, це по першій грі було дуже зрозуміло. І це було зрозуміло ще коли ми з 4-2 відігралися.
Да, камбек коли зробили просто скажений.
Отож, тобто, ми вийшли, ми зрозуміли, що ми будемо і так далі. Так, на розслабончику, трохи там 4-2, щось там дали, щоб вони повірили в себе. За 10 хвилин 3 м'ячі.
10 хвилин. Да.
І все. Тому я думаю, що матч відповіді нічого не зміниться, і вболівальники Реала будуть плаки-плаки.
Я не розумію, чому він тут приплітає знову фанатів Реалу, коли каже просто про Барсу Бенфіку. Я, окей, цей момент пропущу.
Це в мене з дитинства, братан.
Проблеми з психікою. Я, звісно, не настільки хейтер Барселони, щоб казати, що вони там просто ляжуть на цьому полі. Я, по-перше, фанат футболу саме такого, який зараз задав Флік. Тобто я не фанатію від гравців, від там фанатів, від цього феномену Барси, але я фанатію від самої гри, тобто від самої якби, стратегії, складання гри. І я сподіваюся, що травми обійдуть таких гравців, як там Ямаль, Педрі, тому що, ну, Педрі пішов на...
Не зрозумів зараз.
Засуджую. Бенфіка дуже незручна команда, але все одно ми думаємо, що Барса дуже спокійно пройде собі у 1/4 і буде надалі прямувати до фіналу Ліги Чемпіонів. А ви пишіть у коментарях, чи дійсно настільки легко буде Барселоні пройти далі у фінал.